Здрастуйте, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Влада таланту» та її ведуча Марія Ларченко. Сьогодні ми побачимо дещо незвичне – процес творчості українських майстрів живопису. Подія «Пленер художників», місце Світловодськ. Отож, розпочинаємо. Пленер, який ми з вами зараз спостерігаємо, почався 28 квітня і тривав до 10 травня. Захід організував власник галереї «Єлисаветград» Микола Цуканов спільно з Анатолієм Горбенком, головою правління Одеської обласної організації Національної спілки художників України. Якщо хтось раптом не впізнає цього життєрадісного енерджайзера, то знайомтеся, це Микола Миколайович Цуканов, власник галереї «Єлисаветград», організатор сьогоднішнього пленеру та один з найбільших поціновувачів мистецтва на Кіровоградщині. Добрий день, Микола Миколайович.
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, як? Як, для чого, де ви взяли цю ідею, яку мету ви переслідуєте? Ну, розкажіть.
Я думаю, что самая главная идея – это все-таки сегодня возродить сегодня у нас такую традицию, как проведение пленэров на Украине и в первую очередь в Кировограде. Кировоградщина очень красивая, красивые места. И я, если честно, волновался, когда приглашал одесских художников, будет ли это интересно или нет им. И думаю, что этот эксперимент очень удался.
Ну, є така приказка смішна, що художники мають бути голодними, але ж ми бачимо, що художники сьогодні їдять і посміхаються. Хто спонсор цього всього?
Вы знаете, сегодня говорить о том, что легко удался этот пленэр, наверное, ну, нет возможности такой сказать, потому что действительно сложный процесс подготовки был. Но, как говорится, знаете, не имея 100 рублей, имея 100 друзей. Вот я хочу сказать, что когда мы только готовили пленэр, я переживал, что действительно проект очень так бы дорогостоящий, где нужно было взять финансирование и так далее. Но я вам хочу сказать, где мы не бываем, нас очень здорово принимают. И сегодняшняя даже встреча вот на яхт-клубе, она ничего не стоит ни для журналистов, которые мы пригласили, ни для самих художников. То есть нас принимают рыбой, которая выловлена в Днепре.
Я запропонував Миколі Миколайовичу, він відгукнувся на це. От, я хочу сказати, що в такий час, коли оце проходять не дуже приємні події в нашій рідній Україні, він все-таки знайшов і можливість і матеріальну, і духовну. От. І він запросив ще, і я запросив голову спілки Дніпропетровської обласної організації. От, ну, тут працюють. З Кіровограда два художника приїхало. І нас всього 11 художників працюють. От. Така тепла, Обстановка, такий теплий прийом.
У заході взяли участь 11 художників, серед яких двоє – Анатолій Шаповалов та Валерій Давидов з Кіровограда, дніпропетровець Василь Мірошниченко та восьмеро одеситів.
Привіз сюди вісім художників, живописців на цей дивний край. Це моя батьківщина, Кіровоградщина. Мені дуже приємно, що нас тепло зустрічають. Спілкуємося, їздимо по селах Світловодського краю. От, побували в Нагорному, побували в Нікольському, де я являюсь почесним педагогом Микольської школи, Золотарьовка.
Тим часом, поки я брала в людей інтерв'ю, почався дощ. Здивувало, що художники не кинулися ховати свої полотна та фарби, а спокійно продовжували роботу.
Нам ничто не мешает, ни дождь, ни солнце, ничего нам не мешает, потому что мы сосредоточены на объекте, на красоте, и поэтому мы не замечаем ничего вокруг.
Ми приїхали сюди, у нас немає відпочинку. Ми працюємо з 8 до 20 годин кожний день. От, навіть не успієш ну, продивитися свої роботи. Бо починаєш сонячний день, пішов дощ, починаєш в это все. Ну, ми все рівно працюємо.
Пленери потрібні і самим художникам, адже свою палітру потрібно очищувати. Ще великий Леонардо да Вінчі зауважував, що найкращий вчитель для нас – це природа.
Выезжать, не сидеть дома, быть активными людьми вообще по жизни. И тогда успех. В основном я пишу пейзажи, натюрморты. И, ну, главный конек мой – это портрет. К сожалению, здесь пока портретами мы не занимаемся. Хочется охватить быстрее эту всю красоту. Вот, и поэтому мы сосредоточились на пейзажах. Они, конечно, отличаются от наших одесских. Вот, просторы огромные, река шикарная, широкая. Есть за что, конечно, тут ухватиться и отобразить.
Ці пленери нам дають весь час ці пленери нам дають не скільки натхнення, нові мотиви, нові зустрічі з новими людьми взагалі. І бачення всієї України. Ми ж не співаємо, ми малюємо, нема коли їздити по Україні. А поїхали по Україні, які гарні люди, ви собі не уявляєте. Це завдякуючи цьому пленеру і Цуканову Миколі Миколайовичу.
Вік живи, вік учись. Художники цю істину засвоїли чудово, не дивлячись, що всі присутні на пленері вже визнані майстри пензля, члени Національної спілки художників, дехто навіть має звання заслуженого і народного, вони охоче вчаться у природи та один в одного.
Обмінюємося.
Картини, створені на природі, мають потужну цілющу енергетику.
Це потрібно. І в даний момент, от зараз ми перед тим, як приїхати сюди, ми подарували нашій армії 100 картин для того, щоб ну, для підтримки. Відгукнулися художники. Ми <clears throat> даже не думали, що буде стільки бажаючих дати свої твори для того, щоб вони продавалися, підтримка така виставки. А як коли була виставка в госпіталі, так було так приємно читати відгуки, і що приходять інваліди, дивляться на ці твори і кажуть: "Ваші твори душу зігрівають, вашими творами треба лічити сучасних людей від стресу".
На этих картинах действительно люди и лечатся, люди понимают природу, они удивляются этой природе, потому что даже люди, которые проживают в Светловодске, они, увидя те или иные места, говорят: "Так это же наше место, — говорит, — это наши места".
Художники дивовижні, веселі, добродушні, інтелігентні, по-дитячому безпосередні люди. І говорять дуже цікаво і дуже цікаве. З ними можна говорити годинами на найрізноманітніші теми. Усі вони, як істинні одесити, з великим почуттям гумору. Малюють усі олією, за виключенням одного єдиного аквареліста. Серед усіх інших присутніх тут сьогодні на пленері художників дуже виділяється навіть своєю такою яскравою мистецькою зовнішністю заслужений художник України з Одеси Анатолій Кравченко. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня.
Скажіть, <laughs> будь ласка, от ми бачимо, що у вас фарби не такі, як у всіх. Всі малюють олією, а ви малюєте аквареллю. Докладніше про це.
Ну, справа в тому, що акварель, ну, в таких погодах, походах, поїздках він більш зручний матеріал, він швидко сохне, такий мобільний матеріал для роботи.
Але дивіться, ви кажете, що з нею простіше працювати, ну це, мабуть, більше з технічної такої точки зору чистоти. Але кажуть, що з позиції техніки, що аквареллю складніше малювати, що це вже вищий пілотаж. Що ви можете сказати?
Ну, я б не сказав, що те, що вмієш, воно і є вищим пілотажем. Я б не сказав, що акварель більш складна техніка, ніж там олійні фарби, чи темпера, чи там монументальний розпис. Просто вважається акварель більш складна чому? Тому що це матеріал стихії. Вода пливе, вода ллється, і нею, якщо ти Не ввійшов от той потік водяної енергії, то, мабуть, дуже складно керувати тим матеріалом, яким ти малюєш. То, знаєте, як казав класик, каже, малювати дуже просто. Береш потрібну фарбу і кладеш в потрібне місце. А акварелью ще простіше. Ти слідкуєш, куди тече вода, і по капельці додаєш фарби, і воно розтікається, красота. Туди, куди потрібно. <laughs>
Цей художник явно скромничає, кажучи, що акварель – це легко.
Заслуженный художник Украины Кравченко, это прекрасный человек, Анатолий Григорьевич, он мне очень понравился, акварелист. Акварельная техника самая сложная. Я, откровенно говоря, до вот нынешнего пленэра я не понимал ее и сложно воспринимал. Сегодня я хочу сказать, я влюбился в этого художника и в акварели. Акварель это вообще для меня сегодня, я смотрю, это высочайший такой класс написания работ.
За словами Миколи Цуканова, місцем для першого пленеру Світловодськ обрали через те, що місто гарне, молоде, з чудовими пейзажами та потребує туристичної уваги.
Город Светловодск, он очень приспособлен для туризма. Особенно говорю, что и зарубежного туризма. И потому что места красивые есть. Можно проводить пленэры, можно проводить здесь прекрасные фото пленэры. То есть возможности огромные здесь, в этом Светловодске. Я люблю этот город.
Пан Цуканов жартує, що подорожчання туристичних путівок – це дуже гарна тенденція. Так, ми більше відпочиватимемо в Україні, краще знатимемо її та рідний регіон зокрема.
Мы знаем больше о Египте и Турции, чем о том же Светловодске, Никольском или каких-то других местах, которые, Ольшанки тоже самые, вот, прекрасные места.
Світловодськ вразив приїжджих художників, а бачили ці пани немало краси по всьому світі.
Мене запросили в Італію. От, я працював 2 неділі в Італії, в Флоренції, це дуже. От, запросили в Геную, в Італію. У мене проходить, я 22 роки їздив на дачу імені Рєпіна в Росію, це Вишній Волочок, Тверська губернія. От, там працював 22 роки, от, де працював з видатними російськими, білоруськими художниками. От. Оце отакі. У мене проходили виставки в 18 країнах світу персональні. От. Я був запрошений 15 видатних художників Європи, куди я попав з Анатолієм Кравченко в Туреччину, де ми працювали 3 неділі. О, це теж таке спілкування з видатними художниками Європи, і з Англії, з Італії, з Австрії, Франції, Туреччини.
Років 8 ми співробітничали з німцями з Баварії.
І я приїжджав в Німеччину, це 90-ті роки було, 8 років, там було кілька великих таких виставок в результаті тої співпраці. І я, ну, трошки молодший був, хоч і зараз вроді би як не зовсім такий дідок. Знаєте, тоді малював по 30-40 робіт в день. Німецькі художники, з якими там познайомились, друзів багато у нас, німців появилось в результаті такої співпраці. Вони кажуть: ти малюєш, ти стільки малюєш. От місяць пройшов, там 1000 робіт намалював, ну, грубо кажучи. А куди ти їх діваєш? Я кажу, так якби я вдома мав можливість тільки творчістю займатися, то було б дуже, дуже, дуже здорово і прекрасно. Але вдома є побут, є сім'я. Сім'я, слава Богу, от розрослась, вже 4 онуків, 3 дітей. І квартирою треба займатися, ще й дівчинка-собачка, подильок у нас є маленький такий. І всім цим треба <laughs> займатися, готувати, годувати, прибирати і т.п. і т.д. Тому в умовах домашніх потрібно це розділяти, творчість і побут. Ми з вами не пани, <laughs> яких хтось обслуговує, на жаль, приходиться самим.
Тобто ви такий не зовсім, знаєте, ну як от творчі люди, не от міра сього, а ви ще й в побуті так активно.
Ні, я в мірі сього.
Не дивлячись на свою творчість, да?
Да, у нас приблизно така ситуація. Я кажу: Галя, хочу борщу. Та каже, стань і звари.
Мистецтвом часто заражаються цілими родинами. Так, художник Василь Мірошниченко з Дніпропетровська привіз разом із собою дружину натурщицю. Жінка позувала на пленері в образі загадкової дами з парасолькою. Дружина Анатолія Кравченка, з яким ми вже мали честь поспілкуватись, теж відома художниця, член Національної спілки художників України, заслужений художник України. Дуже часто буває, коли чоловік і жінка в одній якійсь сфері працюють, то між ними ніби якась як, ну, суперництво чи конкуренція, здорова чи нездорова, дивлячись, яка родина. У вас такого немає?
Справа в тому, що вона художник не менш значимий і, може, навіть більш талановитий, як люба жінка в Україні. Знаєте. Тому я якийсь час думав, що я розумніший, ніж вона, більший, масштабніший, а виявилось, що це зовсім не так. Ви знаєте, ну, ви сприйміть це як, мабуть, жарт, я так попереджаю.
Ну, я більше, ну, вона більше сім'єю все-таки займається. То так як я організаційними справами займаюсь, кажу: "Галя, от я пробиваю якийсь проект серйозний, міжнародний, все. А хто їде в Париж, у Францію?" Жінка поїхала.
І діти Анатолія Кравченка теж художники.
І донька, і син, і дружина, і я, і сама маленька наша художниця, 11-річна.
То у вас навіть найменша дитина малює?
Ну, що ж. <laughs> А чим вона ще їй займатися?
Час нашої творчої зустрічі поступово добігає кінця. Перед від'їздом нас пригощають неймовірною смакотою – ухою, звареною зі свіжовиловленої риби просто неба. Ну та й обід у компанії такої кількості творчих, веселих людей, погодьтеся, несмачним бути не може. Вас, напевно, цікавить, хто виділив кошти на проведення пленеру та всі організаційні витрати з ним пов'язані. Про це я запитала у самого організатора.
Художники оставляют две работы для галереи. Те работы, которые галерея отбирает, для того, чтобы эти работы были в дальнейшем проданы или выкуплены кем-то. И вот эта часть расходов будет покрыта за счет вот таких вот, будем говорить, ну, договоренностей с художниками, которые оставляют нам работы. Это основная масса, как бы. А второе, я еще раз говорю о том, что есть масса людей, которые сегодня просто откликнулась. Такое взаимодействие художников, меценатов и любителей живописи, и даже просто неравнодушных людей, оно делает возможным проведение таких пленэров. Это не такие большие деньги, потому что сегодня гораздо дороже стоит то, что это отсутствие этих картин.
Слід окреме слово сказати про світловодців та їхню гостинність. Ще на в'їзді в місто як художників, так і журналістів зустрічав Геннадій Юрійович Френкель, начальник міського управління освіти. Далі нам провели екскурсію головними об'єктами інфраструктури міста та показали місцевий центр дитячої і юнацької творчості.
Ми були вражені, коли ми тільки заїхали в Світловодськ, ми навіть не ожидаємо, дивимося, що за свадьба така, людей стільки. От, а то, оказується, нас зустрічають з хлібом і сіллю.
Результатом пленеру, який ми сьогодні з вами відвідали, стало понад 40 живописних полотен, які одразу показали світловодцям. До речі, в один із днів разом з професіоналами творили вихованці Світловодського дитячо-юнацького центру. Виставка юних художників вже прикрашає стіни закладу. Анатолій Кравченко, демонструючи на камеру свої пензлі, буквально за лічені секунди якимись махами, штрихами, лініями створив свій черговий міні-шедевр та подарував його дівчинці Світланці, яка теж мріє стати художником. Також організатори та гості домовилися про подальшу співпрацю. Зокрема, один з художників Анатолій Кравченко обіцяв восени завітати разом з родиною до Кіровограда. Протягом 2 тижнів він малюватиме старовинну архітектуру та мальовничі краєвиди нашого міста.
І я постараюсь намалювати, тому що місто дуже цікаве, красиве, таке, знаєте, чисте, ну, трошки незвичайне для свіжого погляду. І думаю, що попрацюю плодовито і багато чого залишу.
Ми з нетерпінням чекатимемо на приїзд цього дивовижного майстра. Дорогі глядачі, сподіваюсь, ви задоволені нашою творчою мандрівкою і отримали заряд краси, натхнення й оптимізму. А зараз програма «Влада таланту» їде додому. Побачимось вже зовсім скоро.